Привіт, як тебе звати?
Даша, привіт.
Як тебе звати ще раз?
Даша.
Супер, пінг налаштували. Скажи, як тобі зліт взагалі?
Супер. Але дуже насичена програма, як для мене.
Круто. Роль кого ти виконуєш на цьому зльоті? Ти відпочиваюча? У мене є питання. Лагерь топ! Згодні? Питання номер один. Скажи, будь ласка, в тебе є три спроби. Ні, давай, одна спроба. Про що була проповідь в перший день? 3, 2, 1. Час вийшов, Ваня, гаси її. Спроба номер два. Про що була проповідь в перший день? Гаси її, Ваня! Мене звати Саша. І сьогодні в програмі я та шалений Іван. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Богдан.
Скажи, будь ласка, що тобі сподобалось на цьому зльоті?
Все.
А що конкретно, яка твоя найулюбленіша спеціалізація, яку ти рекомендуєш усім? Топ-1.
Вільне падіння.
Супер, крім нього ще?
Тарзанка.
Супер. І це правильна відповідь. Ваня, гаси його. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Макс.
Дивись, якщо будеш дуже довго відповідати, Ваня по тобі стрельне водою. Ваня, покажи як. Та не по мені ж. Питання номер один. Скажи, будь ласка, хто найгарніша дівчина у цьому таборі, на цьому зльоті?
Анна Гавалешко.
Можеш їй, будь ласка, передати теплі вітання, що вона така гарна?
Бажаю щастя, здоров'я, много літа, всього самого найкращого, ну і тому подібне.
Супер, дякую, дякую. Скажи, будь ласка, яка твоя найулюбленіша спеціалізація, на якій ти був? Яку ти от рекомендуєш? Топ-1.
Топ-1 спеціалізація, яку я рекомендую, називається «Смуга перешкод».
Смуга перешкода, де вона знаходиться, яка локація?
Локація номер 3 «Ліс».
Шкода, якщо ви там не побували. І ще питання. Про що була проповідь в перший день?
Про Бога.
Це неправильна відповідь. Бий по ньому, Ваня. Проповідь була не тільки про Бога, а ще й про Закхея. Відносно правильна відповідь. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Аеліта.
Можна ще раз?
Аеліта.
Вау, дуже гарне ім'я. Скажи, будь ласка, тобі сподобався зліт?
Дуже.
А що найбільше тобі запам'яталось на ньому?
Вільне падіння класне. І на сьомій локації головоломки класні.
Кухня топ. Тобі жарко?
Дуже, в мене голова гаряча.
Ваня, охолоджуй. Добрий день.
Добрий день.
Як вам зліт взагалі?
Супер.
А як вас звати?
Олександр.
Олександр, скільки років ви у слідопитстві?
Со времен динозавров.
Добре, тоді для вас дуже легке запитання. Назвіть, будь ласка, закон та обіцянку слідопитів, але навпаки. Навпаки рядками. Ну, якщо ви дуже довго будете думати, то ми вас трішки опустимо градус.
Я забув з переляку.
Це, Ваня, людина не може. Добре, давайте ще останнє питання. Поставте оціночку зльоту від 1 до 10.
Багато був на злетах. Оцей, на мою думку, от, самий найкращий, і кухня саме найкраща всіх, що я був.
Кухня топ. Ваня. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Ліза.
Ліза, можеш, будь ласка, розказати взагалі, звідки ти приїхала на цей зліт?
Я з Подільської конференції Вінницької області з Нових Обіходів.
Як тобі взагалі цей зліт? Ти познайомилась тут з якимись людьми? Як тобі враження взагалі про перші декілька днів?
Враження хороші, так, познайомилась з багатьма людьми.
Угу, скажи, будь ласка, а ти будеш з цими людьми далі підтримувати контакт, будеш з ними спілкуватися?
Так.
А хто? Цей високий чоловік, да? Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Саша?
Скільки років ви у слідопитстві?
20 років.
Назвіть, будь ласка, закон та обіцянку слідопитів навпаки.
А навіщо?
Ну, ви ж 20 років, ви вже мали знати достеменно.
Ну, але вона говориться в певному порядку, там є певний порядок, є певний сенс.
Це неправильна відповідь, Ваня.
Привіт.
Йоу, привіт.
Як тебе звати?
Ваня мене звати.
Дуже приємно, Ваня. А можеш, будь ласка, поділитися враженнями про цей зліт?
Враження. Супер зліт, мені дуже подобається група прославлення. Реально кайф.
Супер. А що тобі не подобається на цьому зльоті? Є щось таке взагалі?
Є один прикол. Тут вольтаж 150 від села.
То, будь ласка, підійди сюди до мене. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Маша.
Мене Саша, дуже приємно. А тебе як?
Давід.
Нам це не цікаво, але все ж таки сиди тут поки що. Як тобі взагалі зліт?
Супер, мені все подобається.
А що тобі от найбільше подобається? Як тут годують смачно, чи ти спиш гарно, чи спеціалізації класні?
От. Да. Можна це не вставляти.
<laughs>
Знаєте, оцей сірий екранчик.
Все таки, все буде, як ти і скажеш. Що тобі тут найбільше подобається? А нам все одно, Ваня, стріляй по ньому. Окей, можеш, будь ласка, поділитись, можеш посунутись трошки? Дякую. Можеш поділитись, будь ласка, своїми враженнями взагалі про цей зліт? Як тобі цей зліт?
В Чернівцях жарко, в Києві, типу,
А, йому жарко, а ну секунду. Продовжуємо далі. Скажи, будь ласка, ось, можливо, якийсь такий особливий момент ти запам'ятав на цьому зльоті?
Да. Особливий момент. Ну, не знаю, вчора Ваня Романюк, спікер наш, він так прям потужно сказав, мене аж цепануло.
Дякую тобі за відповіді. Тобі жарко?
Да.
Окей. Привіт. Привіт. Я Саша. Що тобі подобається тут? Моргни двічі, якщо ти втомився. Моргни тричі, якщо тебе тут використовують. Його використовують. Що ж з цим робити?